Привіт, друзі! Ну ось добігають кінця останні дні зими. Сонечко вже більше пригріває, і вся природа починає прокидатися. Зима підводить підсумки, що вона встигла, що зробила, яку користь принесла землі. Скажіть, малята, а яку користь принесла зима землі? Так, правильно, зима дала можливість природі відпочити, наситила вологою землю. І тепер, коли настане весна, все-все оживе з новою силою. І нам з вами час підбити підсумки, чого ми навчилися, про що дізналися за зимовий період. Отож, малята, пропоную вам пограти в математичні ігри, пригадати, закріпити та удосконалити свої знання з математики. Скажіть, друзі, з якої це казки? Так, правильно, це казка «Три ведмеді». Пригадайте, як поводила себе дівчинка Марійка в цій казці? Не дуже чемно, правда? А скажіть, чи справедливо ведмеді дуже розгнівались на Марійку? Так, а що ж вона зробила такого? Правильно, друзі, вона з'їла кашу, зламала стільчик та й взагалі без дозволу зайшла в чужий будинок. А щоб наші ведмедики не сумували, спробуємо їх трохи розрадити і виконати завдання. Підберіть кожному ведмедику тарілочку за розміром. Пам'ятайте, що найбільшому ведмедику найбільша тарілочка, а найменшому найменша. Те ж саме завдання, тільки зі стільчиками. А тепер підберіть ще й ліжечка.
Молодці! Тепер ведмедики не будуть сердитися на Марійку. Дуже скоро прокинуться дерева і розпустять свої зелені листочки. Скажіть, малята, а чи однакові дерева? Ну, звичайно, не однакові. Знайдіть на малюнку найширший стовбур у дерева. Так, правильно, а тепер найвужчий стовбур. Молодці. Далі знайдіть найвище дерево. А тепер найнижче. Молодці! Наступне завдання. Пригадайте цифри, порахуйте тваринок і птахів на картинці і вкажіть, скільки ж їх там зображено. Скільки корівок порахували? Так, 3 корівки. Скільки коней? Так, 1 кінь. Скільки півників? Правильно, 1. А скільки курочок? Так, 4 курочки. Залишилось порахувати котиків. Скільки їх? Так, молодці, 1 котик. Чудово! Наступне завдання. Подивіться, малята, якісь тваринки заховалися на цій картинці. Здогадайтесь, що це за тваринки? Назвіть їх та скажіть, які вони – свійські чи дикі? Дійсно, це коза, вівця, осел, корова та свиня. Це свійські тварини. Правильно, друзі. Таке саме завдання – пізнати тварин і сказати, які вони. Так, молодці, малята. А які це тваринки? Так, це дикі тваринки. Чудова робота. А тепер подивіться уважно і скажіть, де знаходиться котик? На столі. Під столом. Між столами. В столі.
Зліва, справа, спереду, позаду. Молодці! А тепер, друзі, пригадайте геометричні фігури та розставте предмети до відповідної форми. Якої форми ці предмети? Так, круглої форми. А ці предмети якої форми? Правильно, квадратної. А яку геометричну фігуру нагадують ці предмети? Правильно, трикутник. А ці предмети якої форми? Молодці, прямокутної. І останнє завдання для вас, друзі. Знайдіть в кожному рядку зліва направо зайвий предмет і поясніть свій вибір. Чудово, друзі! Ну що ж, ми сьогодні з вами дуже плідно попрацювали. Пригадайте, що ми сьогодні з вами закріпили. Ось і добігло кінця наше підсумкове заняття. До зустрічі, малята! Ставте лайки!
Підписуйтесь на канал.